Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу. Нормовен, легкий сніг, здоров'я вен. Пентагон Замовив ракети АМРААМ для України та союзників на 3,5 мільярди доларів. От ми почали про це говорити з військовим оглядачем Денисом Поповичем. Зараз розповім вам детальніше, чому це важливо, яка сума, яке значення цього. Ці ракети основне озброєння для винищувачів F-15 та F-16, А також їх використовують системи ППО на САМС. міністерство оборони США уклало з компанією «Right Technologies» контракт на суму 3,5 мільярда доларів на виробництво ракет серельної дальності повітря-повітря АМРА. Ам для України та країн союзників, як повідомляється на сайті Пентагону, контракт передбачає виробництво ракет АМРАМ, телеметричної системи АМРАМ, запасних частин, а також інженерну підтримку. Цей контракт охоплює поставки для України і майже двох десятків інших країн. Це, зокрема, Данія, Бельгія, Японія, Нідерланди, Канада, Фінляндія, Німеччина, Угорщина, Іспанія, Польща. Швеція, Тайвань, Литва, Велика Британія, Австралія, Швейцарія, Ізраїль і Кувейт роботи будуть виконуватися в місті Тусон, штат Аризона. Як очікується, будуть завершені в третьому кварталі 2031 фінансового року. Ем «Амраам» – це ракети середньої дальності. Вони призначені для ураження повітряних цілей за межами прямої видимості. Ці ракети основне озброєння для винищувачів F-15, F-16, які в нас на оснащенні, F-18 і F-22. Вартість однієї. Ракети варіюються від 1,2 мільйона до 1,97 мільйона доларів, майже два залежно від модифікації. Крім того, одну з модифікацій цих ракет використовує системи ППО на САМС. І це ще не все. Комітет Сенату Сполучених Штатів Америки з питань асигнувань затверджує бюджет міністерства оборони США на наступний фінансовий рік. І серед видатків там і ми передбачено близько 1 мільярда доларів на підтримку України. Як повідомляє Reuters, бюджет Пентагону становитиме вісім. 152 мільярди доларів, що на 21,7 мільярда доларів або ж на 2,6% більше, ніж Трамп просив на початку цього року. Прикметно, що гроші для допомоги Україні, отак Путін викуси включили в документ. Незважаючи на те, що адміністрація Трампа просила певний період конгрес виключити це фінансування зі свого бюджетного запиту, але все змінюється. Трампу раніше неогидно було від того, що робить Путін, а Тепер огидно і він ним розчарований. Він злий і він готовий діяти до 8 серпня. У Путіна його лічильничок тікає, лишилося 7 днів, але ж він хіба що. Буде і далі бомбити нас, нічого не зробить. А гроші є і будуть. бачите, від всіх країн від Європи, від штатів для нас. Відповідний законопроєкт, де гроші нам, де фінансування на наступний рік, підтримав потужну підтримку. Отримав як від республіканців, так і від демократів. Зазначають журналісти. Зокрема, сенатор Міш Маконел, який очолює під комітет з питань оборони, заявив, що ця адміністрація США, як і попередня недооцінили рівень виклику, який перед ними стоїть. Ройтер сповідомляє, що в цьому законопроєкті передбачено 800 мільйонів доларів на ініціативу з безпеки України ЮСАІ та 225 мільйонів доларів на ініціативу з безпеки Балтії. Значна частина цих коштів піде на підтримку України у війні проти Росії. Я б сказав, що підтримка України становить мільярд доларів. Сказав журналістам перед зас... Сіданням комітету за сенатор Кріс Куанс, головний демократ під комітету з оборонних витрат. Автори зазначають, що бюджетний запит Трампа та законопроєкт про асигнування на оборону прийняти Палатою представників США на початку цього року не передбачали жодного фінансування. і Ми з вами переживали для ініціативи USAI, яка фінансує розвідку, навчання, обладнання та поставки для України. І Маконі Кунс наголосили, що США вчаться в Україні, підтримуючи її збройні сили. Припинення співпраці з Україною підірве. Зусилля наших збройних сил з підготовки до сучасного поля бою влучно наголосив Маккона під час засідання. Комітет Сенату США схвалив виділення коштів для України і що ж далі. Так, законопроект про асигнування повинен був бути прийнятий Сенатом повному складі. Після цього його мають узгодити з законопроектом палати представників, який дотримувався запиту адміністрації Трампа про виділення 831,5 доларів на витрати Пентагону, і тоді там не було гроші для України. Після цього він буде направлений до. А білого дому, де Трамп підпише його як закон або накладе вето, констатували в агентстві. Але і це ще не все. Двопартійна ініціатива в Сенаті США демонструє, що підтримувати нас хочуть далі більше і в більших обсягах. Новий пакет допомоги Україні на понад 50 мільярдів доларів. Пропонують сенаторки від обох партій посилити Україну в боротьбі проти російської агресії. Двопартійна група сенаторів. США – Представила законопроєкт, який передбачає виділення на секундочку нічого собі понад 50 мільярдів доларів допомоги Україні продовж найближчих двох років. Повідомляє видання захіл. Законопроєкт подали сенаторка демократка Джин Шахій, яка входить до комітету із закордонних справ і бюджетного комітету, та сенаторка республіканка Ліза Мурковський, також членки на бюджетного комітету. Він є відповіддю на те, що Володимир Путін ігнорує заклики президента Дональда Трампа. Рипинити війну, загальний обсяг допомоги перевищує 50 мільярдів доларів. Документ представлено одночасно з ухваленням бюджетним комітетом сенату ще одного законопроекту про оборонні витрати, який включає мільярд військової допомоги Україні. Оцей про який ми з вами говорили. Проте шанси на проходження законопроекту залишаються невеликими. Конгрес наразі контролюють республіканці, які здебільшого орієнтуються на позицію Трампа. Чина адміністрація вже суттєво скоротила витрати на міжнародну допомогу. А низка республіканських законодавців виступає проти подальшого надання підтримки за кордон. В квітні два року нагадаю, теж. Puis <coughs> ça... Завершення півроку того, як водили кота допомоги за ніс за хвіст і за все інше. Конгрес таки схвалив 60 мільярдів на допомогу Україні проти 18 сенаторів, зокрема теперішній віце-президент Шадівес. Тоді проголосували проти. Ну да маєш бути якась бабайга в кімнаті. Лідер більшості в сенаті Джон Тун також відклав розгляд партійного законопроєкту щодо санкцій проти Росії, попри те, що законопроєкт має більшість достатньо для подолання президентського вето. Це сталося на прохання Трампа, який бажає. Самостійно вирішувати, коли йому санкції накладати на Росію, якщо Москва не погодиться, а так воно і є, і все до того йде на переговори щодо завершення війни. Крайній термін нагадують і в загіл, серпня. серпня. і Мурковський позиціонують свій законопроєкт як інструмент посилення тиску на Путіна за рахунок суттєвого підсилення обороноздатності України. Це те про що ми говоримо постійно. Санції раз-два. Допомога Україні. А хай купи продай, хай дай. За різних форматів, ось це мова сили, яку розуміють в Кремлі. А яку бо інакше ніякі вмовляння, ніякі переговори з ними вони не призводять абсолютно ні до чого. Як ми бачимо, це підтвердили мінські домовленості. Це підтверджує Стабул цього року, який вже три рази був. А окрім гуманітарної компоненти толку, бачимо. А ніякого документ також містить запобіжники, що обмежують повноваження адміністрації щодо згортання підтримки Києва, навіть якщо в когось зачишиться рука в цьому неправильному напрямку. Законопроєкт передбачає мільярди доларів прямої військової допомоги Україні, але Значна частина фінансування призначена для інвестицій у військове виробництво в самих сполучених штатах, тобто знову ж таки виграють від цих пасочок. Всі він також пропонує нові способи фінансування підтримки Києва серед них використання відсотків, нарахованих на заморожені російські активи для надання допомоги Україні передачі Україні вилученої зброї, незаконної зброї, яка належала на держнедержавним угрупуванням або продаж такої зброї з метою фінансування. Поставок нових, а також надання пріоритету американському військовому виробництву при закупівлях для союзників. США, які потім зможуть постачати це озброєння України. Законопроєкт також формалізує так звану ресурсну угоду між та Україною. Військова допомога, що надається Україні, враховуватиметься як внесок США у цей фонд. Пряме фінансування військової допомоги Україні включає 30 мільярдів доларів до 2027 року, а також 3 мільярди у формі іноземного військового фінансування протягом наступних двох бюджетних років. Законопроєкт також Повноваження президента з прямого вилучення озброєння зі складів Пентагону зі 100 мільйонів доларів до 6 мільярдів на рік. На рік Кошти підуть пізні на це відновлення з підуття з цих запасів. Окрім того, передбачається 600 мільйонів доларів для бюро з міжнародної наркополітики та правоохоронної діяльності держдепу. США для підтримки українських правоохоронних органів і антикорупційних програм, а також 50 мільйонів доларів на розслідування воєнних злочинів. Шахіморковські також закладають у законопроєкт 1 мільярд доларів на тристоронню дронову ініціативу для спільних з Україною та Іваном досліджень розробок і виробництва безпілотників, аби використати воєвий досвід України. Також законопроєкт передбачає створення спеціальної робочої групи для аналізу уроків, отриманих із боротьби України, включно сучасною воєнною доктриною та засобами протидії вразливості. Перед атаками дронів цей двопартійний законопроєкт Перемога для Америки. Він підтримує нашу оборону промисловість американських виробників і робітників одночасно забезпечуючи, щоб армія США навчалася на інноваціях, які продемонструвала Україна на полі бою без сумніву, Неспровокована агресія проти союзників. США. З боку потенційних агресорів у Кремлі та Пекіні зустріне непохитну відпис з боку Сполучених Штатів та наших партнерів, заявила Шахін. Я рада працювати із сенаторкою Шахіна над представленням акту підтримки України, який підтверджує нашу відданість як суверенітету України, так і національним інтересам. США законопроєкт забезпечує критично важливе фінансування військової та гуманітарної допомоги, що дозволить Україні продовжувати чинити опір незаконі та жорсткій війні, яку веде Росія. Настав наш час підтвердити наше лідерство на світовій арені і продемонструвати, що підтримка наших союзників непохитна. Додала Мурковський у своїй заяві. А, і бачимо, що допомога Україні буде. Допомога Україні підтримується і а, конгресменами і сенаторами республіканцями, демократами. Це двопартійність і розуміння викликів Загрозі сторони Російської Федерації нікуди не діваються.